Привіт, мої дорогенькі! Щойно повернулася із прогулянки, трошки ходила, рефлексувала, думала свої думки, аналізувала деякі моменти свого життя. До речі, напишіть в коментарях, кому теж властиво, хто любить такий процес, ходити по свіжому повітрі, гуляти і аналізувати якісь ситуації для того, щоб в голові вкласти в себе якесь розуміння, зробити висновки, ну і все таке. І, знаєте, прийшла до дуже цікавих висновків, якось я не розглядала це питання саме з того боку, з якого я його побачила щойно. Тому вирішила не відкладати в довгий ящик, а одразу вийти вам поділитися у відео своїми усвідомленнями. Як завжди, я нагадую про те, що я нікого нічому не вчу, нікого ні в чому не переконую, я просто ділюся своїми усвідомленнями і буду рада, якщо ви хоча б задумаєтеся над тим, а як це відгукується мені. Мені це підходить, не підходить, а чи справді в цьому є сенс, а чи ви погоджуєтесь, не погоджуєтеся, ну тобто, щоб ви теж порефлексували. Якщо поділитесь в коментарях, то буду вдячна вам подвійно. Отож, яка тема? Тема «Нічого не встигаю». Я, до речі, записала вам відео на цю тему, так як і обіцяла, відео майже близько 50 хвилин, там 40 з чимось. Але, як виявилося, мікрофон мій перестав працювати із 7 хвилини, тому я от <laughs> проговорила всі свої лайфхаки, як я встигаю все. Ну, напевне, так мало статися. Все залишилося у моїй пам'яті і 7 перших хвилин на моїй сторіночці у Інстаграм. Але, знаєте, напевне, дійсно так мало статися, тому що от сьогодні після прогулянки я якось по-іншому взагалі подивилася на це питання і хочу проговорити кілька основних моментів, чому люди нічого не встигають або мало встигають у своєму житті. Перший висновок, до якого я дійшла, чому люди не встигають? Тому що ми дуже багато часу і зусиль витрачаємо на життя інших людей. Тобто ми знаємо, як кому краще, як хто мав вчинити, як не мав вчинити, де йому краще працювати, з ким йому краще жити, як йому робити. Ну, коротше, ми зливаємо свою енергію на життя інших людей, на життя людей, яке, в принципі, нам не підвладне, ми не можемо на нього вплинути, ми не можемо нічого з цим зробити і, в принципі, нам не потрібно нічого з цим робити, тому що ми не є експертами чужого життя. Чому люди це роблять? Тому що легше бути експертом чужого життя, ніж прикладати зусилля для того, щоб змінити своє. Поділіться, відгукується вам, не відгукується, як ви вважаєте, чи взагалі ви над цим задумувались, якщо ні, то задумайтесь, подумайте і порефлексуйте. Можливо, ви також із числа тих людей, які зливають свою енергію, свій час і свої сили на те, щоб бути експертом чийогось життя, яке, в принципі, ніякого відношення до вас не має.
Друге, дуже схоже, але ну, я його все-таки називаю, знаєте, я його називаю збирати новини замість того, щоб сказати пліткувати, тому що, ну, ніби пліткарство якось звучить не дуже гарно, можливо, це і заміна понять, ну, ви зрозуміли, про що я говорю, да? Коли ми дуже любимо збирати новини і передавати їх один одному, такий, знаєте, створювати вау-ефект, знову ж таки, від чужого життя. Хто на кому женився, хто з ким розвівся, в кого скільки дітей, а чи потрібно їм народжувати, чи не потрібно, який у них рівень життя, а що вони досягли, не досягли, а хто там, що там, з ким там, в кого там зелений забор, а в когось синій, а в когось там ще якийсь. Ну, коротше, оце збирання новин, знаєте, от просто я спостерігала неоднократно, це, я не знаю, говорять, що жінки любительниці збирати новини і передавати оці плітки одна одній, але я насправді бачила це і в чоловічих компаніях, коли оце починається збирання пліток про сім'ї, про пари, про друзів, про знайомих, про якихось там родичів, неродичів, про односельчан, про колег, ну, коротше, байдуже, про кого, просто люди збираються вкупу і починають, а що там, а які новості, а які новості? От, знову ж таки, навіщо ми це робимо? Ну, щоб відволікти увагу від свого життя, від своєї якоїсь недосконалості, від того, що в мене в житті не все так гарно і ладнається, да? Щоб не привертати увагу до свого життя, до своєї персони, ми переносимо цю увагу на когось іншого. І ще один висновок, який я зробила, чому люди не встигають багато що в своєму житті, або принаймні стільки, скільки їм би хотілося, це якраз обслуговування родових і власних програм. Ну, наприклад, таких як там «Хороша дівчинка» або «Синдром відмінниці», вони мені дуже такі подібні. Знаєте, коли от все має бути ідеально, все має бути чітко, не можна помилитися, не можна там зробити погано або якось не дуже якісно, все має бути на такому високому рівні, на що теж дуже йде багато часу, багато енергії, і абсолютно нікому це не потрібно, нікому не потрібна ця ідеальність, це просто якась установка в нашій голові, яку ми обслуговуємо. І зливаємо на це велику кількість часу, енергії, і, відповідно, якщо ми витрачаємо велику кількість часу на те, щоб довести якусь одну справу до досконалості, то в нас не вистачає часу на всі останні не менш важливі справи. Насправді, родових програм існує дуже багато. Це і негативне мислення, негативні установки, що от є, це теж, до речі, може йти із сім'ї або із соціуму, ну, взагалі із нашого оточення про те, що там, знаєте, ну, якщо ми із свого оточення часто чули установку «я нічого не встигаю, я нічого не встигаю, часу мало, час швидко плине, я там старію, або там ми старіємо, час швидко біжить, ми нічого не встигли, те, що хотіли, або там швидко життя минуло», ну, щось оце таке. Отакі, здавалося б, Ну, банальні фрази насправді, да, але вони закарбовуються в нашій підсвідомості як установки, відповідно до яких ми будуємо своє життя. Знаєте, до чого я сьогодні ще прийшла? Що люди, які багато встигають, я їх називаю успішні люди, тому що вони дійсно вміють організувати свій побут, свою професію, свої емоції, свої відчуття. Вони можуть настільки добре збалансувати своє життя, що, здається, вони мегапродуктивні, мегаефективні і встигають все. І бути хорошою мамою, і бути дружиною, і бути там, наприклад, чудовим фахівцем, і займатися спортом, і мати хобі, і бути ще й усвідомленою людиною. І, ну, коротше, оце, знаєте, такі ідеальні люди. Ідеальні люди, які дуже багатьох бісять і дратують саме через оцю їхню продуктивність і через те, що вони дуже багато встигають. В чому їх секрет? Секрет у тому, що ці люди не витрачають свій час і своє життя на життя інших людей. У них настільки насичене, цікаве своє власне життя, що в них немає часу на те, щоб пліткувати, збирати новини, передавати один одному ці новини, обговорювати, хто женився, хто хрестився, хто розвівся. Їм просто це не цікаво, тому що їхнє життя настільки цікаве і наповнене, що їм просто не вистачає навіть часу охопити оці всі цікавості. Тому що в житті насправді дуже багато можливостей, дуже багато ну, таких різних сфер, які хочеться пізнати, які хочеться спробувати, які хочеться дослідити, спробувати себе в цьому. І тому успішні люди займаються собою, своїм мисленням, своїми емоціями, своїми відчуттями. І, звісно, що вони тригерять більшість, вони не подобаються більшості, більшості людям з ними не цікаво, тому що ці люди, успішні люди, вони не перебувають в позиції жертви, вони не плачуться, вони не жаліються на своє життя. Ну, тобто з ними не цікаво, більшості людям з ними не цікаво. І, знаєте, я хочу, якби, ну, не знаю, можливо, зробити таке зізнання, да, тому що я, в принципі, віддаю собі отчет, хто я, що я і про що я. І я розумію, що я є тією людиною, хтось мене назве успішною, хтось неуспішною. Для себе особисто я досягла високого рівня, і зараз я в своїй точці Б, про яку колись мріяла. Що я можу сказати про себе? Що в мене практично немає близьких людей, у мене немає друзів, в мене є одна найкраща подруга, за яку я дуже вдячна Всесвіту. В мене є людина, якій зі мною цікаво, яка мене не просто там використовує як слухача, або як психолога, або з якоїсь там іншої вигоди, да, а людина, якій зі мною дійсно цікаво. Тобто отаких людей, яких я можу назвати своїми по духу, їх, ну, можна порахувати на пальцях однієї руки.
В мене нема великої кількості знайомих, в мене нема великої кількості друзів, в мене нема великої кількості людей, з якими я спілкуюся. Чому? Тому що людям, які були в моєму оточенні велику кількість часу, їм зі мною не цікаво. І я це чудово розумію. Чому зі мною не цікаво? Тому що я про що люблю говорити, про що я люблю спілкуватися. Я люблю спілкуватися про людину, про її хобі, її захоплення, про її емоції, відчуття, що з нею відбувається. Мені цікава людина, її особистість. Мені не цікаво зібратися в колективі і обговорювати тих, кого немає поруч, вчити когось життю або розповідати про те, хто як мав би вчинити, в кого би мало би скластися як життя. Я не люблю збирати новини, вони мені не цікаві. Я не люблю обговорювати те, що обговорює більшість людей. Більшість людей не йде у свою вразливість, а я люблю вразливість. Вразливість, повторюся, це про емоції, про почуття, про те, що ти відчуваєш, що з тобою відбувається, що для тебе дійсно цінне, що ти переживаєш в той чи інший момент свого життя. Тобто це про душу людини, про те, що в неї всередині. Звісно, що можуть бути якісь бесіди там, типу про дітей, да, про роботу, ну, щось такого якогось загального характеру, про те, там, що ми готували, що ми їли, які там страви. Це все може бути в контексті бесіди, але з прив'язкою до самої людини. Тому якось так. І от чому люди, які йдуть у саморозвиток, самопізнання, у самореалізацію, в якийсь момент можуть відчувати себе самотніми, бо вони відриваються від більшої кількості населення. Більша кількість населення, вони про жертовність, вони про жалість, вони про те, що обставини склалися якось так, що їм не пощастило. Меншість людей тих, які беруть життя у свої руки і вони, напевно, про щось більш вище і духовне, ніж більшість. Напишіть, як вам те, що я проговорила, що вам відгукується, не відгукується, подобається, не подобається, з чим ви згодні, з чим ви не згодні. Не для того, щоб переконувати мене або вступати зі мною в конфронтацію, а просто для того, щоб порефлексувати над своїм життям, над своїм баченням, над своїм світосприйняттям і, можливо, трішечки краще зрозуміти себе і на крок ближче стати до себе, до своєї сутності.